Так, заслонка у нас дроселя не в кращому стані. Зараз треба, коротше, її вимити всю. І будемо встановлювати. Так, прокладочка тут нормас. Так, ставимо заслоночку. Болтики почистили всі. Прокладочка на місці. Так. Тут є спеціальна от направляюща. Не видно так. Одна вот, друга вот тут з цієї сторони. І от вони тут дві пімпочки. Одна, друга. Значить, виходить, її треба поставити тако. Сервоприводом туди. Вот таким макаром. Так, закручуємо без фанатизма. Доходить до кінця. І там почувствуєте такий типу упор. О! Типа раз і вперлося. Все. Дальше не надо. Все, чуть вперлося. Ну і воно видно по щелі. Вона зійшлася повністю. Все, все, боже борони більше. Скрутиться. Все, отміна. Чіпляємо шмарклі ці всі. Чіпляємо шмарклі. Всі шмарклічки промити, перед цим промив. Бо трошки було в маслі, то я мусив їх трошки промити тим для контактів, щоб були сухенькі і добренькі. Опа! Так, все. З цим все. Це ми поставимо на місце потім шлангу, бо будемо ще чистити сіточку ТНВД. З цим все. Патрубок поки не чіпляємо. Морду будемо знімати, патрубок будемо дивитися теж. Ніби тріщини є в патрубку інтеркулера. Треба його зразу зробити йому ревізію і реставрувати, щоб він далі не лоп. Ну, я покажу, по суті, потім пізніше, що воно що до чого. Зараз займаємося <clears throat> чисткою сіточки ТНВД.